Розпочинаємо театрально-літературне дійство "Як жінки змінювали себе і чоловічий світ навколо себе". Ти горда жінка, ти не увійшла в кубельце, звите дружніми руками. Найтяжчу працю ти собі взяла, несеш мовчазно довгими роками. А ти не впала. Чом же ти чола не можеш гордо зняти перед тими, що продають себе задля срібла, ганяючись за примхами пустими? Уривок із вірша Лесі Українки "Жіночий портрет".
Протягом багатьох століть жінку не сприймали серйозно, заздалегідь знали її призначення, виділяли конкретні обов'язки, забороняли робити те, що їй справді подобається. І так було до тих пір, поки в 19 столітті почав розвиватися феміністичний рух, метою якого було вплинути на розвиток жіночого духу, спрямувати на досягнення рівних прав з чоловіками, зліквідувати дискримінацію жінок в суспільстві, допомогти їм розвивати їхні таланти в повному обсязі.
Тому ми й поговоримо сьогодні про те, як жінки змінювали себе і чоловічий світ навколо себе.